28 серпня припинив діяти Господарський кодекс. Чи потрібно видавати наказ про скасування штатного розпису, затвердженого на 2025 рік? Чи можна затверджувати штатний розпис на 2026 рік? Або потрібно затвердити альтернативний документ? Вітаю! Це нова рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні поговоримо про доцільність штатного розпису на підприємстві після скасування Господарського кодексу і як оформити перехід. Як відомо, 28 серпня Господарський кодекс України втратив чинність. Саме в статті 64 Господарського кодексу зазначалося, що підприємство самостійно визначає свою організаційну структуру, встановлює чисельність працівників і штатний розпис. В численних роз'ясненнях державних органів і зараз йдеться про наявність цього документу на підприємстві. Водночас ані в Кодексі законів про працю України, ані в Законі про оплату праці чи інших законах згадки про штатний розпис немає. Що це означає? Якщо коротко, то для бюджетних підприємств, установ та організацій нічого не змінилося. А от у комерційної сфери з'явилися альтернативні варіанти. Нагадаю, що для підприємств, установ та організацій бюджетної сфери питання штатного розпису регулюється не лише ГКУ. Так, відповідно до порядку 228, штатний розпис бюджетної установи затверджують одночасно з кошторисом. Форма штатного розпису для бюджетних установ затверджена наказом Міністерства фінансів номер 57. Таким чином, не повинно виникати питань щодо обов'язковості штатного розпису в бюджетних установах. Штатні розписи, затверджені на 25 рік, діють. Затверджувати нові на 26 рік треба. Видавати додатковий наказ у зв'язку зі скасування Господарського кодексу не потрібно. Щодо комерційних підприємств, то вони самостійно вирішують, чи є цей документ необхідним для їхньої діяльності. Серед можливих варіантів є продовження використання штатного розпису, його повне скасування або ж розробка іншого документа, що виконуватиме аналогічні функції. Водночас ми рекомендуємо не відмовлятися від штатного розпису. Наводжу аргументи. Штатний розпис – це документ, який містить назви посад, чисельність персоналу і оклади за кожною посадою. Також у ньому відображається показник місячного фонду оплати праці, який дозволяє планувати витрати підприємства на оплату праці. Штатний розпис використовується для прийому, переведення працівників та коригування штату. Він може бути потрібен навіть у ситуації звільнення працівників за скороченням. Також цей документ запитують контролюючі органи, такі як Держпраці та ДПС під час перевірок для аналізу трудових відносин, а також у рамках взаємодії з ТЦК. Ми вже розповідали, що тепер Держпраці та ДПС можуть перебувати у складі комісії з перевірки стану військового обліку.
Якщо ви плануєте зберегти штатний розпис і у затвердженому на 25 рік наказі відсутнє посилання на Господарський кодекс України, то цей документ може продовжувати діяти на вашому підприємстві. У випадку, коли в наказі міститься посилання на Господарський кодекс, можна оформити додатковий наказ для продовження використання штатного розпису. Зразок можна знайти в нас на сайті в розділі «Документи». Варто зазначити, що видання додаткового наказу не є обов'язковою вимогою, але така дія з вашого боку слугуватиме додатковою гарантією правомірності застосування штатного розпису на підприємстві. Але якщо ви все ж вирішили скасувати штатний розпис на своєму підприємстві, зауважте, що у разі відмови від його застосування згадки про нього необхідно вилучити з усіх локальних документів, де він фігурує: статуту, колективного договору, правил внутрішнього трудового розпорядку, положення про оплату праці тощо. Це становить значний обсяг роботи для кадровика. Таке скасування також можна оформити відповідним наказом. Зауважте, що за відсутність штатного розпису санкції не передбачені. Якщо ж говорити про варіант пошуку замінника штатного розпису, то вагомих аргументів тут немає. Адже навіщо вигадувати щось нове, якщо є документ, яким ми користуємося вже з року в рік. Отже, оскільки штатний розпис скасовано разом з Господарським кодексом України 28 серпня 2025 року, підприємства можуть розробити інший документ, який вирішуватиме усі ці питання. Проте заборони використовувати штатний розпис немає. Роботодавці і надалі можуть використовувати його у своїй діяльності. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.